Яка різниця між перевіркою нерухомості нотаріусом і адвокатом? Насправді різниця досить, досить суттєва. Нотаріус перевіряє чистоту угоди на момент угоди. Адвокат копає набагато глибше і назад, і вперед. Возьму простий приклад. До прикладу, обтяження. Якщо нотаріус виявляє, що обтяжень нема, і навіть якщо це обтяження було зняте за день до угоди, для нотаріуса це в цьому нічого нема, він може провести угоду. Для адвоката це ж, звісно, вже підозріло, і він буде копати далі. Тому що ми знаємо, що в принципі в нашій країні можливо за окрему суму і окремим людям зняти своєї нерухомості або себе обтяження на певний період, якраз для того, щоб, наприклад, цю нерухомість продати. Тому нотаріус не так ретельно перевіряє. Плюс треті особи, які можуть претендувати на нерухомість. Це, наприклад, коли була спадщина. От особливо зараз, коли люди з поважних причин не могли приймати участь у розподіленні спадщини і потім знову можуть претендувати на цю нерухомість. Тому краще все ж в випадках от таких перевіряти квартиру не тільки у нотаріуса, а й у адвоката. А які саме випадки? Це, звісно, майже весь вторинний ринок, тому що там, як правило, приватизація, це спадщина, це коли були прописані діти і є прописані неповнолітні діти, там обов'язково треба перевіряти дозвіл від органів опіки і піклування, коли були кредити, арешти, і коли продавець дуже сильно поспішає і занижує ціну. Це теж є підозрілим.